Ти ніколи не повіриш, скільки коштують квартири в найдорожчому Ж К Києва Тар'ян Тауер, де ще вчора купувала квартиру відома тенісистка, а вже сьогодні можеш купити і ти. До речі, всі квартири з моїх відео та не тільки є в телеграм-каналі за посиланням в шапці профілю. Сьогодні я покажу тобі ось таку квартиру на восьмому поверсі, де у тебе буде цілих дев'яносто чотири метри дизайнерського ремонту. Квартира видова та має найкраще планування в комплексі. Нас зустрічає простора кухня-вітальня з функціональним островом, на якому знаходиться варильна поверхня та кухня з гаджетами, які змушують відчувати себе шеф-кухарем елітного ресторану. Також тут є кінозала та інноваційний диван «Трансформер», як із фільму про майбутнє. Також квартира наповнена різними фішками, як от автоматичні ролети. Родзинка – це авжеж величезна тераса з видом на місто, до якої, до речі, можна потрапити і через гостьову кімнату, яка має фантастичний панорамний вид з вікон, м'який диванчик в тонах квартири та шафи для зберігання одягу. Чесно кажучи, тут ідеально розміститься дитяча кімната або ж кабінет, бо з таким видом працювати одне задоволення. Але основна кімната попереду, і це майстер спальня. Досить простора та світла, з власним санвузлом, в якому, до речі, є своя ванна. Ремонт робили любителі дзеркал, тому при вході в спальню маємо мейкап-зону. А ваші речі будуть надійно та стильно висіти в ось таких скляних шафах. Зверніть увагу на дизайнерські рішення в елементах декору, на стінах, дверях та інших деталях. Багато підсвітки, яка не дратує, а доповнює стилістику квартири. І так, у нас є гостьовий санвузол з душем та гардеробна кімната. Вартість цієї квартири всього шістсот п'ятдесят тисяч. І я вже додав цю квартиру в свій телеграм-канал. Пиши мені зараз, якщо хочеш оглянути цю квартиру. Скоро побачимось.